Христос рождається. В неділю після Різдва ми читаємо розповідь про переслідування Святої Родини, а зокрема Ісуса Іродом, його втечу до Єгипту, повернення і поселення у Назареті. Ця історія, яку розповідає євангелист Матей в другій главі з 13 по 23 вірш свого Євангелія, насправді показує, що в житті Ісуса від самого початку є присутні дві теми. З одного боку є жорстокість і переслідування сильних світу цього в особі Ірода чи його нащадків, а з другого боку є постійне діяння Божого провидіння. Ми бачимо, що на самому початку ангел Господній з'являється у вісні Йосифові і каже: «Устань, візьми дитятко, його матір, втікай в Єгипет і перебудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». І оскільки кордон з Єгиптом є майже 150 кілометрів від Вифлеєму, і Ірод там не може дістати Ісуса, свята родина втікає у цю країну, а Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлючений приходить до Вифлеєму і вбиває в його околицях і в самому містечку кілька десятків дітей. І в такий спосіб тут також повторюється історія Ізраїлю, що навіть Матей наводить цитату з пророка Єремії, який каже, що так само, як колись матері Ізраїля плакали над тими, котрі були виведені у Вавилон, і він це персоніфікує, цих матерів Ізраїля в особі Рахилі, так само каже, тепер оця Рахиль плаче над невинно убієнними дітьми через нового жорстокого володаря Ірода. Після того, як Ірод навіть сходить зі сцени, і ангел Господній каже, що Ісус може повернутися своїми батьками назад на батьківщину, його царство, цього Ірода, успадковує його син Архелай, який, як ми знаємо з історії, також є дуже жорстокий. Він вбив понад 3000 своїх одноплемінників, і з часом це призвело до того, що на нього послали певну делегацію з певними претензіями до Риму, і він був зміщений і засланий в заслання. Тим не менше, свята родина не наважується повернутися до Вифлеєму через цю жорстокість і йде на північ у Галилею, де Ісус поселиться в Назареті. З другого боку, ми бачимо, що все це стає можливим, і цей порятунок, і перехід на північ, і поселення в Назареті завдяки надзвичайній Божій опіці. І особливу роль у цих всіх подіях відіграє Йосиф.
Коли ми читаємо так звані Євангелія дитинства, які присутні в двох перших главах Євангелія від Матея, а також у Євангелії від Луки, ми звикли до того, що велику роль відіграє Пречиста Діва Марія, зокрема в Луки. Вона слухає Слово Боже, зберігає в своєму серці, підкоряється йому. Натомість в Євангелії від Матея ми бачимо розповідь про дитинство Ісуса з точки зору Йосифа. Саме він є той, до котрого звертається ангел, і в грецькій мові є цікаво вжити слово егертіс, тобто вставши, каже, візьми дитятко і втікай там в Єгипет. І ми чуємо, що Йосиф, вставши, іде. Потім каже, вставши, бери дитину і повертайся, каже до Йосифа. І Йосиф, вставши, повертається. Вжити в тому самому часі і в тій самій формі слово чотири рази привертає увагу того, хто читає оригінал Нового Завіту. Чому? Тому що це слово егертіс, яке вживає Матей, походить від егіро, яке позначує Воскресіння Ісуса Христа у Новому Завіті. Тобто слово, яке входить в життя Йосифа, воно немовби підносить його, піднімає його, і це з його боку зумовлює послух цьому слову і відтак рятує життя Ісуса, що в результаті призводить до того, що Він поселюється в звичайному маленькому містечку Назарет і цим самим підкреслює факт пророцтва Старого Завіту, що Месія, який прийде в цей світ, буде погорджений. Про це ми читаємо у 22-му псалмі, в пророцтвах Ісаї, в багатьох місцях, а також в 9 главі пророка Даниїла. Бог радше упокорює себе не тільки через воплочення, але через те, що Він оселюється в нікому незнаному місті, щоб почати свою справу спасіння з таких найвіддаленіших закутків, торкнувшись життя найбільш знедолених, відкинутих і забутих людей.